Степовий майновий ранок, Не здригнеться море трав. Схід поволі розцвітає, Ось і сонце. Ігор встав. Степ в росі, пташки щебечуть, Прокидатися пора. Скочив пес і обтрусився, Вибіг хлопчик із шатра. Мов хтось вгору кинув стрічку, Іде із огнища димок. Половчанка вийшла, віша на тринога казанок. Хтось таємно, обережно, оглядаючись, іде. Князю, — каже половчанин, — кінь і шабля тебе жде. Князю, ввечері на луг я пасти виведу коня. Тільки смеркне, будь на річці, стань і слухай, свисну я. А тепер ти йди на лови, в полі яструба учи, все роби, що завжди робиш, але каменем мовчи. Уклонився половчанин і до табору спішить. Серце Ігоря тріпоче, думка Ігоря летить. А кругом життя, робота, крики, галас, метушня. Той майструє, той щось точе, той осідлує коня. Звечоріло, в хмарах небо, не блисне зоря ніде. Обережно, тихо-тихо, Ігор, крадучись, іде. Ось і річка, став — ні звука, не здригне травинка, лист. Серце стукає, як дятел, і нарешті тихий свист, тихий, довгий і журливий, наче чайки тужний крик. Ігор кинувся, спинився і в пітьмі, як олень, зник. На коня і в річку. Князю, багна, чуєш, не втопи. Але князь уже далеко, перед ним уже степи. Чорний кінь за ніч посивів, білим вихором летить. Часом Ігор стане, слуха, десь неначе тупотить. Тупотіло. Довго гнались половецькі вояки, чорну куряву здіймали, слали хмарами шляхи. Ось і рідна Україна, навкруги цвіте весна. Плаче, тужить Ярославна, припадає до вікна.
Про неволю князя пісню невідомий лицар склав. Він умер, але безсмертям свою пісню уквітчав.